У свіжому випуску журналу «Країна» щоденник загиблої парамедикині Ірини Чекий-Цибух, Андріан Прокіп про те, як витримати обстріли енергосистеми з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
Дніпровський районний суд міста Києва. Тут ось вже рік продовжують слухати справу щодо скандальної закупівлі овочерізок для дошкільних закладів столиці. Саме завдяки цій справі стала добре відомою широкому загалу чиновниця управління освіти Дніпровської райадміністрації Ольга Дроздова. Нагадаємо, пані Дроздова ще раніше прославилася тим, що, працюючи керівником в комунальному підприємстві «Притулок для тварин» в Бородянці, примудрялася по кілька разів стерилізувати тварин, аби заробити трохи коштів. Після скандалів та кримінальних справ вона не зникла з горизонту, а перейшла займатися тендерами вже в освіті. А ще вся країна завдяки її інстаграму та іншим соцмережам стежить за її життям у стилі лакшері. Відпочинок в Катарі, презентації розкішних прикрас Булгарі, ну і, само собою, люксових речей від Cartier, Dolce Gabbana та Gucci. В суді прокуратура під час допиту намагалася з'ясувати у свідка, генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім «Еспроф», яка поставила овочерізки для укриттів, чому так недешево бюджету обійшлося це унікальне та вкрай необхідне в укриттях обладнання. Але Ігор Фер'ян, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім «Еспроф», не міг відповісти на запитання прокурора Сергія Столярчука. Чому обладнання, яке знаходилось на складі з дві тисячі двадцять першого року і коштувало трохи більше сімдесяти тисяч гривень, на тендері закуповувалося по ціні майже сто тридцять дві тисячі гривень?
А чи можете ви повідомити суду, а, чи укладався вами, підписувався між вашим товариством та управлінням освіти Дніпро, Дніпровського району міста Києва договір е, на постачання овочерізок робот П П Ц Л п'ятдесят Е в кількості дванадцять штук?
Підписувався.
Чи відома вам ціна, за якою ціною вашим товариством бу- було продано такий товар?
Зараз не пригадаю.
Заступниця голови громадської ради при Дніпровській ер де а, яка була присутня на судовому засіданні, пригадує, коли побачила закупки по тендерах, одразу зрозуміла, що ціни перебільшені.
Я не верю, что он не... В общем, схемы, схемы и схемы, которые уже общественности просто надоели. Просто когда-то это должно закончиться. Просто обидно, что в наше время, во время войны, У нас идут воровство.
А це ще одна заступниця голови громадської ради при Дніпровському ер де а. Її звати Ірина. Розповідає, що почала займатися цією справою, як тільки розпочався скандал з тендерами на овочерізки.
Що ми можемо сказати? Ну, е, люди, які в цьому процесі задіяні, які сьогодні були е, свідками, ну, я би не сказала, що вони е, знімають питання про те, що все ж таки ця, е, це була схема, з якої частина грошей була виведена з бюджету.
Тож в чому саме полягали схеми, на думку заступниці голови громадської ради при Дніпровській ер де а?
На мою думку, постачальник домовився з управлінням освіти Дніпровської ер де а про те, що так, по документу буде така ціна, але наскільки він сказав, що на складах ці овочерізки лежали ще з, іми закуплені ще з двадцять першого року, тобто по ціні євро ціна залишилась, якщо на гривні перерахувати, вона менша, чим вони, мабуть, заклали у цей контракт.
Нагадаємо, пояснити, чому ціна на овочерізки виявилася, так би мовити, трохи іншою від реальної, свідок Ігор Фар'ян теж не зміг.
Чи можете ви пояснити е, суду е, по договору двадцять першого року, наприклад, е, овочерізка укомплектована дисками за специфікацією коштує сімдесят вісім п'ятсот сорок гривень, а овочерізка окремо з дисками коштує вісімдесят одну тисячу сорок одну гривню? От у зв'язку з чим різниця в ціні?
Ну, дивіться, я детально не мо- дивіться, детально не можу пояснити, тому що мені потрібно бачити комплектацію. Це може бути різна комплектація, може бути е, різна ціна в той момент на ринку, е, плюс обладнання імпортне, воно залежить від курсу євро, відповідно ціна може змінюватися.
Звісно, ми хотіли почути коментар від чиновниці Ольги Дроздової, але пані Дроздова уникла цього, сказавши «ні». На наступному засіданні Дніпровський районний суд міста Києва продовжить опитування свідків і з'ясує, чому стільці в укриття закуповувалися вдвічі дорожче за роздрібними цінами.